У мене вчора прикольна ситуація була. Мене просто в гості запросили. Взагалі не особо людний район. Сам стою, на зупинку тільки прийшов, почав стрім. А інтервал руху маршрутки там 15 хвилин. Я поки дійшов, переді мною маршрутка якраз смилась. І я такий думаю, окей, проведу стрім. Десь на другій хвилині зразу дастерочок медленно їде. І так дивляться на мене, я на них дивлюся, я ще камеру направив. Можете зайти відео подивитися. Трошки пригальмували, подивилися, але не зупиняли. А на вулиці взагалі нікого не було навіть тоді. І це не ранок був уже, ну як, десь 10 ранку. Ну просто такий район то. Як не як тут я по центральній вулиці, ще люди ходять, а там взагалі нікого не було. В общем, дастерочок приїхав швидше, ніж маршрутка.